Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій подаруночок, який мені прийшов. Хто підписаний на мене в інстаграмі, той знає, що я брала участь в макіяжному марафоні. Там було чотири макіяжі в, тако, в тематиці дракончиків. І ось я стала переможницею. Ну, там було у нас три, три переможці, і я одна з них. І ось я вже швиденько отримала свій подарунок. І от я вирішила вам саме показати, що там. Такий невеличкий пакетик. І, отже, я буду зараз вам показувати, що тут, і потім фрагменти будуть, де саме будуть свотчі і саме зблизька, як там виглядають саме продукти, але це такі, можна сказати, популярні товари. Я думаю, більшість знають, що це, як воно виглядає, але все одно. Так, і ще вставлю вам картинку, ну, хто не підписаний на мій інстаграм і не бачив, то там саме які макіяжі я робила в цьому марафоні. Так, і почнемо. Прислали мені три ось таких, це повітряний пластилін. Так як в цьому марафоні було дуже багато елементів, там якісь ріжки, щось таке із повітряного пластиліну, то нам в подарунок прислали також ось такий різнокольоровий, такі для наступних якихось таких креативних макіяжів. Далі, а, далі ось такі два трафарети для макіяжу. Як ви бачите, ось тут такі гарненькі, із листячком, із такими сердечками, метелики, ну такий гарненький. І ось це вже більш такий, я вважаю, новорічний, більш такий святковий. Прикольненький, так як трафарети були в одному з макіяжів, я сама там робила вручну цей трафарет, а це ось такі гарнюні. Далі покажу два продукти від Ламель. Це в нас ось такий пігмент.
Це в нас відтінок чотириста другий. Ось така гарнюнька. Ну, я бачила, там в ламелі є такий і ще в синьому відтіночку. Ну, я, звичайно, взагалі з цієї серії Hope нічого собі не купувала, не знаю. Це буде мій перший такий продукт, буду тестувати. Так, і саме від ламель ще ось такий олівець. Це в нас такий зелений, чотириста третій відтіночок, такий гелевий. Дуже такий м'якенький, дуже класний. Ну, як я свотчі вже ж, звичайно, робила, все я вже повідкривала. Ну, дуже такий м'якенький, дуже гарно наноситься. Так, і все інше, а ще ем, є ось такі сипучі пігменти, але ось оцей пігмент, він у мене висипається. Я відкривала ось такий яскравий, і він тепер у мене сипеться. Десь погано, напевно, закрила. У мене все тепер в цьому пігменті. Ну, дуже яскравий, класний. Це для таких яскравих макіяжів дуже класно. Але я не знаю, що це за бренд. Тут написано Sealed for You Protection. Ну, не знаю я, що це за бренд. Так, і другий пігментик, це в нас ось в такому фіолетовому відтіночку. Він тут нічого не висипається, все з ним добре. А, також дуже яскравий, дуже класний. Свотчі тут все буде. Так, і все інше в нас від бренду Glambee. Так, ось тепер тут вся косметика в цьому пігменті. Бачите, всі пальці тепер. А, капець. Ось така палетка Glambee. Це ось така в синьому відтіночку. А, ну, такі відтінки.
Я б сказала, більш такі повсякденні. Такого нічого, ну, не скажу, що це щось таке дуже яскраве таке. Ем, можна легко використовувати для повсякденних якихось макіяжів. І ще в коробочці з цією палеткою йдуть ось такі трафарети. Це щоб робити гарну форму макіяжу, це так клеїться, хто не знає. Такі в наборчики йде. Ну, палетки для мене це завжди, яка не палетка, це для мене радість, так як е, у мене не дуже ще багато палеток в моїй колекції. І тому всі палетки, які там я купую, чи там в подаруночок, це просто для мене, ну, це таке щастя. Так, далі від бренду Glambee ось така помада для губ. Ось такий відтіночок. Ну, <laughs> пахне так якось якимись цукерками чи що. Ну, помади я люблю. У мене колекція ціла. Далі. Далі ось такі рідкі тіні. Також дуже гарні, дуже класно блистять з таким спонжиком. Це таке мені також дуже-дуже подобається. Все, що сяє, для мене це просто м, одне задоволення. Далі ось такий рідкий пігмент. Такий, ну, дуже класний, такий синенький. Так, відео збилось через тривогу. Ось такий, такі, ну, типа дирочки, воно отак там на палець отак висипається, чи там на якісь, на якісь посудинку і наноситься. Ну, також дуже-дуже гарний. Так, і останнє, що в мене тут є, це ось такі три олівці Glambee. Перший це ось такий білий, але я як відкривала, ну, це я, я його зламала. Він був нормально заточений, і він у мене зламався.
Отже, свотчі я вам зроблю, тут все буде. Так, і два ось такі гарнюнькі, фіолетовий і салатовий. Ось такий. Він переливається. Дуже такий святковий. І ось такий фіолетовий. Отже, це в мене був ось такий подаруночок за мій макіяжний марафон. Не мій, а за макіяжний марафон, якому я <clears throat> виграла. Тому ще напишіть, як вам мій сьогоднішній такий макіяж, сяючий зелений. Um, пишіть, чим користувалися з цих засобів, що вам сподобалось, що ні. Буде цікаво дізнатися, а я буду тестувати і, можливо, там будуть якісь такі цікаві, яскраві макіяжі. Тому, кому таке все цікаво, то обов'язково на мій інстаграм підписуйтесь, там більше макіяжів, більше цього всього. Отже так, ну і побачимось дуже скоро в наступних відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись і коментувати. Мені дуже-дуже буде приємно. Отже, до наступних зустрічей. Всім па-па!